Територіальні центри комплектування почали мобілізувати працівників критично важливих підприємств. Про один з таких випадків повідомив народний депутат Олександр Федієнко. Докладніше далі. За словами парламентаря, бронювання працівників критичних підприємств більше не захищає їх від мобілізації на сто відсотків. Зокрема, йому стало відомо про факт анулювання таких відстрочок і призову заброньованих громадян на службу Миколаївським обласним Т Ц К та С П. Для роз'яснення ситуації Федієнко звернувся до Міноборони, де йому повідомили, що працівники Т Ц К діють виключно в межах чинного законодавства, але не врахували факт бронювання працівника підприємством, що було визнано критично важливим, а не виконавцем мобілізаційного завдання. Нардеп зазначає, що теоретично громадянин може оскаржити це рішення через суд, але процес вимагатиме певного часу, за який людина вже може бути відправлена на навчання або навіть на службу. Крім того, згідно з діючим в умовах воєнного стану законодавством, демобілізувати таку особу буде вже неможливо. Таким чином, установа втрачає критично важливого працівника, а вся система бронювання втрачає довіру до підприємства. Адже якою б високою не була зарплатня робітників, вона не убезпечить їх від подальшої мобілізації, зазначив нардеп. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.